Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас контроль точок. Так, і подивимось, що я зможу тут зробити. Так, Кріс зразу летить до мене, а мене хтось тут підпер. Що не можна від'їхати. Ну, зараз мене тут розберуть, в мене вже немає здоров'я. Нормас, навіть, можна сказати, на 0 хп виніс навіть того васпіка. Так, ого. Тут мене ще нормально закинуло. Звання хороші. Маленькі. Вбиваємо вікінга, тут вже хтось їде. Ну дивіться, чувачок грає просто як бот. Їде, башню повернув вправо і їде прямо. Так. Оп. Промазав я, і він промазав. Так, і мене забирає фріз. Так, я дивлюсь, тут карта мала, може мені тут взяти твінца пограти. Наступного респауна може і візьму твінца. Щоб сплешем забирати тих, хто їде на точку. Оп. Хоча, в принципі, хто його знає. Я дивлюсь, так як вони ховаються, то може твінс мені тут і не допоможе. Ага, тут є наше захоплення. Ось дивіться, чувачок взяв твінца і стоїть на базі.
Так, прожимає вікінг свій овердрайв. Треба трошки заховатись. Ставимо тут мінку. Так, і тут вже Фріз під'їхав. Я його не побачив. Так, ставимо мінку. Нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери. Подивимося, що там випадає. Так, нормально, заховався від бомби. Так, захоплюємо точку. От стоїть гром, навіть до точки не під'їжджає. Не знаю, може чоловік грає з телефона. Бо щось таке бачу, він повільно тою башнею крутить. Або взагалі не крутить. Оп. Так, і команда суперників потрошки виривається вперед.
Так, нормас. Що собі виносить мене тут гаус. Якраз в той момент, коли в мене не було броні. Оп. Ну дивіться, таке враження, що на точки їду тільки я. Поки я одну захопив, вже інші дві захопили суперники. Все, я ще зараз на міну наїхав. Точніше, не на міну, а на бомбу Васпа. Ну ви ж бачили, Гром під'їхав до точки. Но він її не захоплював, тому що буквально метра не вистачало. Так. Нормас, навіть рельку забрав. Під овердрайвом вікінга. Так. Нічого собі, тільки сказав, що тільки я їду на точки, зразу і вікінг під'їхав. Оп. Так. Ну, не встиг я відтягнутися трошки назад. І самознищився. Так, захопили. О, нормас, відключив припаси Гаусу. І цього разу я його вбив, а не він мене.
Так, граната падає коло мене. Як завжди. Так, о! Активізувалися мої гравці. Поїхали на точку. Ого, диктатор взяв собі вікінга, мабуть, хоче розносить всіх овердрайвом. Так. Цікаво, встигне до кінця битви мій овердрайв назбиратись чи ні? Мабуть, що встигне. Треба його по комусь запустити. Пощастило, що я тут не самознищився, бо вас так їхав швидко вперед, що міг би я і себе вбити сплешем. Так. Можна сказати, на останніх хвилинах виграли цю катку. Ще й гранату хтось запустив. Салют, по-моєму. Так. Йдемо зразу. Відкриємо контейнери за виконані місії. Так, забираємо. Ага, тут ще два завдання. Ага, треба ще челендж забрати. О, тут ще один контейнер. 21 звичайний. Відкриваємо.
Ого, два епічних ключі випало. Так. Тут зараз випаде 15 тисяч кристалів. Ну, зразу пропустимо. Так, і три епічних ключі. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.